Вітаю усіх, шановні друзі, всі ті, хто допомагають нашим захисникам, нашим захисницям та внутрішньо переміщеним особам. Дякуємо вам. Сьогодні ми знову повернулися до міста Рівне. Сьогодні у нас вже друга благодійна вечеря з нашими артистами, волонтерами, справжніми патріотами. Це народний артист України Олександр Пономарьов та заслужені артисти України Михайло Хома та Юрій Горбунов. Сьогодні будемо знову збирати для наших героїв, для ЗСУ та для наших людей, для внутрішньо переміщених осіб. Долучайтеся до нашого збіру на підтримку наших героїв, наших військових. Ми збираємо кошти на джипи, пікапи, хамери для наших захисників та захисниць. Я впевнений, що кожен з вас та кожна з вас допомагає щодня Збройним силам України. Але війна, на жаль, не закінчується. Після минулого вечора, після минулої благодійної вечері, це було 3 місяці тому, ми зібрали немаленьку суму і вже допомогли, і продовжуємо допомагати. І сьогодні, дякуючи тим, хто були на минулій благодійній вечері, ми змогли оці 3 автівки передати нашим військовим. Дякуємо усім, хто долучається коштами, автівками, іншою допомогою. Все це так необхідно для пришвидшення нашої перемоги. Слава Україні! Слава усім, хто допомагає і наближає нашу перемогу!